Цей запах, цей ведмедячий, запам'ятав на все життя. І ми от переносимося назад до нашого походу, ми йдемо з Владом, за це говоримо. І він питає, типу, ну а що ведмеді, типу, як що? А я кажу, я колись був, типу, розказав цю історію, кажу, цей запах ти ніколи в житті не, ні з чим не спутаєш. Ти прям якщо відчуєш, ти поймеш, що це щось таке, типу, небезпечне. І буквально через минут двадцять ми йдемо, і я тільки хочу сказати Владос, і він мені каже: Коля, це це? Я кажу, да, це це. І ми такі сразу оп, дуже жорсткий запах, ми його до цього чули десь так, знаєте, здалека, десь так проносилось. А це ми вийшли в місце, де цей запах прям стояв постійно. І в мене був з собою колокольчик, газовий балон, хто бачив в випусках, дивіться, там я все показував. У мене був газовий балон на швидкому доступі, отак, я міг його достати прям. І я сразу вже все, у мене газовий балончик на готові, я достав з загашника колокольчик і повісив колокольчик, і він дзелинькав. А колокольчик він захищає, тому що е, ведмеді бояться, типу, оцих людських звуків. Вот. І ми з цим колокольчиком вже петляємо. Владос іде спереді, там була мінімальна протоптана дорожка тваринами. І він іде по цій дорожці, я за ним з колокольчиком, з готовим на поготові газовим балоном, і Владос спереді. І він іде, іде, в якийсь момент розвертається, отакий: Коля, ідемо звідси. <laughs> Я такий, що, що таке? Тут Льошка ведмедь. А там просто, я ж, ну, я вже близько був, думаю, йду подивлюся. А там прям витоптане місце, воняє ведмедем, і видно просто трава, от сракою ведмедя приложена, видно, що він там спав. Ми сразу різко, а там просто крутий схил, гола поляна, ну, небезпечно, плюс ведмідь. І ми просто там видираємося, як ті ведмеді, просто дуже жорстко свалюємо з того місця, з колокольчиком, дзензелинькаємо по дорозі. Влад кричить на мене: Коля, бля, хар той колокольчик, типу. Ну, він реально іздавав звуки.
Дуже харив в мене колокольчик.
Так, і, і я на це, це дуже добре, він, значить, харив ведмедя, який там спав.
Угу.
Вот. І ми, коротше, спетляли. Насправді ведмеді, вони дуже не люблять людей, вони бояться людей, і оці всі звуки їх відлякують. Ви можете вийти на ведмедя тільки, а, якщо він дуже голодний і хоче їсти, б, якщо це мама з ведмежатами, це дуже небезпечно, якщо ви бачите малих ведмедів, давайте джазу, сто відсотків зразу. Ну і третій варіант, якщо ведмідь знаходиться попереду вас, наприклад, а вітер дує не в його сторону від вас, а навпаки. І якщо ви йдете дуже тихо, і у вас нічого не, не здає людські звуки. І якщо ви не говорите, там дуже тихо йдете.